Усім доброго дня! Слава Україні! З радістю вітаю вас на каналі Оленка Вишиває і запрошую до перегляду чергової серії мого вишивального щоденника. І привітати я вас хочу ось таким милим, прекрасним, ніжним букетиком польових квітів. Сьогодні в мене двадцять четверте квітня, тож розпочинаємо і подивимося, що вдасться мені навишивати протягом наступних днів. Ну а розпочати я хочу із вишивки одного із своїх найулюбленіших процесів, це мої фіалочки. Нагадаю, що я сама зробила цю схему по картинці з інтернету, і по завершенню це буде виглядати ось так, ось такі чудові квіти у кошику. Всього в цій роботі в мене задіяно сто сорок шість чистих кольорів і двадцять один бленд. Вишиваю я ниточками Д М Ц на гобеленовій сітці. Розмір вишивки двісті на сто сорок чотири півхрестика. Зовсім така невеличка буде роботка, але дуже мені цікаво, як вона вийде. Почала я її вишивати минулого року навесні, ну і за цей час в мене було всього-навсього двадцять шість вишивальних днів. І ось так ще з другого ракурсу я вам покажу. Мені дуже подобається <laughs> якийсь такий три де ефект. Здається, що оця квіточка передня, нижня жовтенька, що вона прямо таки лежить на канві окремо, ніби її хтось поклав. Тож починаю вишивати, буду одержувати задоволення від цього процесу, від цих півхрестичків ювелірних, і подивимося, що в мене вийде.
І знову вітаю вас! Сьогодні в мене вже тридцяте квітня. На жаль, в мене абсолютно немає часу на рукоділля зараз, якось так складаються обставини. Повишивала я свої фіалочки всього лише один раз, минув тиждень. Ну і ось сьогодні <laughs> знову ніби є трошки часу, і вирішила я взяти інший процес під назвою «Дятлик». Це буде ось така картинка, коли я її завершу. Ну, а поки що будемо працювати над самим дятликом. Хочу я повишивати чорним кольором, продовжити вишивати як таку основу. Сюди вверх піду і буду показувати, звичайно, вам свої просування. Ну і також хочу вам похвалитися своїми придбаннями останніми. Це ось такі ниточки для в'язання. Абсолютно випадково в магазині А Т Б побачила їх і вже не змогла випустити <laughs> з рук. Такі чудові переходи кольору. Ще ніколи нічого не в'язала такими ниточками. Ось така, такий виробник, така тут серія. Досить непоганий склад, як на мене. І абсолютно вони були недорогі. Хоча я вже давно не, не купляла <laughs> нитки для в'язання. Ну, але оце біля трьохсот гривень, оці три моточки. Ну і восени обов'язково спробую собі щось із них зв'язати, якийсь виріб. І також хочу похвалитися ось такою чудовою книжечкою, яку мені подарував чоловік. Багатьох вишивальниць я бачила таку книжку, буду вивчати, мені дуже це все цікаво. Не вишивала, я не володію такими техніками. Ну, вишивала трошки білим по білому, ну, в такій техніці філейної вишивки. Є у мене навіть відео про це на каналі. І тут так само з цікавістю буду це все вивчати. Маю надію, що буду мати час і самій собі спробувати, і, можливо, навіть колись вишити собі сорочку, тому що, вишиваючи з шести років, не мати вишитої сорочки – це якось <laughs> трошки дивно. Ну, але зрозуміло, що людина не може охопити всі техніки і все те, що подобається, <laughs> те, про що мріється, але якось поступово будемо вишивати, будемо займатися, і щось у нас обов'язково вийде. Це ми вчора їздили на дачу, і не можу вам не показати, <laughs> трошки я не знімала квіточок, ось такі гіацинти в мене там цвітуть, нарцисики, тюльпанчики. Ну, але, на жаль, все в бур'янах, тому що їздимо ми зараз рідко, готуємося до переїзду вже, якби на постійне проживання на літо. Ну, але поки що маємо можливість тільки зрідка приїхати. Ось такі чудові нарциси в мене, подивіться, які гарні, повні.
Японська айва цвіте. Така неймовірна краса, не хотілося їхати звідти. Подивіться, які гарні квіти. Черемха цвіте. З'їздили і зарядилися цією красою на цілий тиждень. У мене вже п'ятнадцяте травня, минуло два тижні з попереднього включення. За цей час ми встигли переїхати на дачу, і сьогодні в мене перший вишивальний день, вечір, вірніше, коли я вишиваю на дачі. Вирішила я взяти в роботу ось цей процес під назвою Ожинка. Це буде ось така ніжна гілочка з ягодами і джмелями. І я вже не показувала якби старт, так, не робила включення, а вже повишивала сьогодні і досить так непогано. І вже показую, який в мене є результат за сьогоднішній вишивальний вечір. Трошки повишивала я ось отут кінчик листочка, ось тут завершила. І так само на е, самій ягідці ось оці хвостики. Дуже приємні кольори, приємні відтінки, переходи кольорів. Ну і загалом дуже приємно вишивати після довгої перерви, тому що я дуже давно вже не вишивала. Дивлюся відео і е, насолоджуюся улюбленим хобі. Покажу вам, які в мене тут тюльпанчики на дачі розквітли, поки нас не було. Але, дякувати Богу, ми ще їх застали, що побачили цю красу, тому що ми цього року пізно переїхали на дачу. Ну, але бачите, ось іще те, що, те, що цвіте. Ось такі гарненькі, по кілька на одному стеблі, дуже гарні. Бузок у нас цвіте. Неймовірна краса. І знову мої вам вітання. У мене вже двадцяте травня. Якось так виходить, що <laughs> включення я роблю раз на тиждень. І взагалі я порахувала, що в мене за цей останній місяць, коли я знімаю цей вишивальний щоденник, в мене було всього-навсього дев'ять вишивальних днів, включаючи сьогоднішній. Ну і як тут знімати вишивальні щоденники? Ну, але ж все ж таки хочеться ділитися з вами своїми, своїм хобі, своїм вишиванням, своїми просуваннями. Тому показую вам те, що маю. І ось в такому стані зараз знаходяться мої фіалочки, те, що в мене було вишито. Ну і сьогодні так само я планую їх повишивати. Вишивався у мене фон внизу. Ну і планую дійти сьогодні до правого нижнього кута.
двадцять перше травня. Сьогодні я хотіла завершувати свій вишивальний щоденник і згадала, що не показала вам просування по процесу дятлик. Досить непогано він в мене вишивався у травні, кілька днів я його вишивала і просунула, можете бачити, ось оцей стовбур дерева, який там, де коричневий колір переходить в таку, так би мовити, сепію, ці такі пастельні відтінки. Ну і самого дятлика непогано я просунула тут і чорним кольором, і сірими відтіночками мені, в мене пір'ячко повишивалося, так що я задоволена, як цей процес в мене просунувся. І ось такий я маю результат. А ще маю ось таку ніжну, прекрасну жовто-блакитну красу. Такий патріотичний букетик. Подивіться, якими надзвичайно гарними можуть бути звичайні польові квіти. Немає нічого красивішого. Ну і, звичайно ж, покажу вам свої просування у процесі фіалочки за вчорашній вечір. Як і планувала, я дійшла до правого нижнього кута. Ось там ті останні рожеві хрестики, півхрестики, це вже край картини. І разом із сонечком, яке пробивається через листя чорної смородини, я хочу побажати вам гарного настрою, невичерпного натхнення, успіхів, творіть красу, насолоджуйтесь тим, що ви робите, віримо в перемогу, віримо в добро. Нехай все у нас у всіх буде добре. До наступних зустрічей у наступних моїх відео.